Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Брошка Тріфарі з короною, тобто до 1970 року. В прекрасному стані, імітація перлинок, кристалики, такий зворотній бік. Підвіска, схожа техніка виконання і, думаю, такий же вік до 1970 року. Скляні кристалики, червоний, маркізи, зворотній бік. Є маркування, але, на жаль, не читабельне. Чи може так, з іншого боку. Метелик Моне з кристаликами. У мене вже є без кристаликів, а це ще з кристаликами маркований. Тут натягнуті струни. Досить розповсюджена свого часу техніка в біжутерії. Брошечка спрей, сині і блакитні кристалики, маркування Австрія. Made in Австрія. Хочу показати ще кілька брошечок спрей, які я вам вже показувала. Тут на втулках, скоріш за все, це Сполучені Штати. І така ще. Це, скоріше, Австрія. Теж закриті касти. І така Аврора Бореаліс. Теж закриті касти. Ще одна з прозорими кристалами. Тут квіточки миленькі, шатони і напис Mother. А ця знайшлась найперша. Вона з магазина з товарами із Англії і має таку страхувальний ланцюжок. Кристалики на втулках, широкий гачок. І от така ще одна булавочка страхувальна. Думаю, що це не пізніше 50-х років.
Дуже гарна і носибельна. Чудові кристали. Вінтажне кольє з багетами. Така центральна частина. Миленькі срібні сережки, гвіздочки. Давно не було котиків. Майже схематичне сучасне зображення, але передає рух. Цікаво, це Ліз Клейборн. Якісна, важка брошечка. Черепашка з маркуванням KJL. Кеннет Джей Лейн. Зелені кристалики в очах, прозорі на спинці. І ще одна малесенька з кабашоном художнього скла без маркування. Брошка Люсінда, жінки в літньому одязі. Добре видно, що зроблені з паперу чи картону і залиті пластиком. Маркування. Дуже гарненька, немаркована вінтажна брошка. В інтернеті пишуть в стилі Західної Німеччини. Тут не було цих синіх кристаликів, були кульки кольору бірюзи. Але лише одна. І в мене не було що вставити, я поставила такі гарні блакитні кристали. Мені здається, ще краще виглядає. Такий зворотній бік. Ну, така застібка не радує, звичайно, вона люфтить. Така не дуже надійна, мені здається. Хоча на такі заклепці. Брошка гарна.
Дуже гарна порцелянова брошка. Вона не підписана, такий зворотній бік, але одразу видно, що це не саморобка, а робота професійного художника. Вона така трохи опукла і така дизайнерська, на мій погляд. Яку б назву дати цій картині? Білий кінь вночі чи вечірній галоп? Допоможіть. Попалась мені така підвіска і здалась дуже цікавою. Тут є скрімшоу на цій коробочці. Вона відкривається. І це корзинка. Виявилося, що це ціла історія. І підвіска ця називається Nantucket Lightship Basket, кошик плавучого маяка Нантакет. Нантакет – це острів в Атлантичному океані біля берега США, штат Массачусетс. Розміром він 48 на 40 кілометрів. Корінне населення, індіанці племені Вампаноаг, плели кошики для господарських цілей. А плавучі маяки – це були судна, оснащені вогнями та пришвартовані в морі для попередження кораблів про мілководдя біля входів у гавань. Відомо, що в 1860-х роках Томас Джеймс, капітан плавучого маяка «Південна мілина» з Нантакету, оцініть назву «Південна мілина», запровадив плетіння кошиків на кораблі як спосіб загаяти час між вахтами. Кошики плели в тих краях ще з тих пір, як острів Нантакет був заселений, але кошики плавучих маяків були досить унікальними завдяки поєднанню плетених боків з очерету та дерев'яних спиць, що виходили з рифленого дерев'яного дна. І були вони дуже якісно зроблені. Набули широкого розповсюдження, вироблялись набори, які поміщались один в інший. Набір з 6 вкладених один в одного антикварних кошиків з Нантакету 19 століття був проданий на аукціоні Сотбі у 1994 році за 120 тисяч доларів. У 1948 році дизайн кошиків плавучого маяка покращив філіппінець, який зробив кришку. Філіппінця цього звали Хосе Рейєс. Він навчався в Гарварді, учасник Другої світової війни, приїхав в Нантакет, бо одружився з місцевою жінкою, але не міг знайти собі посаду вчителя через дискримінацію і почав робити кошики, застосовуючи свої філіппінські навички плетіння з ротангу. І до виходу на пенсію він зробив більше 5000 таких кошиків, які зараз цінуються і коштують грошей. Виробляються ці кошики і зараз, і коштують від декількох сотень до декількох тисяч, до 5000 доларів за кошик. А тут скрімшоу. І, до речі, той же філіппінець, він же ж придумав і прикрашати ці кришки мушлями, малюнками і скрімшоу з моржової кістки. На дні підпис автора кошика, а можливо підпис власника ще, якщо не підписався автор. І у 1977 році цей символ острова Нантакет підхопили дизайнери, і дизайнерка Гленан Еліот Робінс, можливо, я неправильно називаю її ім'я, створила першу золоту мініатюрну версію кошика, який став колекціонним предметом. І у серіалі «Сирени» на Netflix він фігурує як улюблений шарм героїні. Отака цікава історія з цим кошиком. І їх багато в інтернеті, і золотих, і біжутерних. Це біжутерний, там написано «П'ютер». Серпень місяць левів по гороскопу, а у мене сьогодні котик і тигри. Срібна каблучка з тиграми. Маркування немає, можливо, це якась індивідуальна робота, але дуже гарно зроблена. На руці виглядає гарно, мені подобається, ношу. Це намисто я зібрала сама із знайдених намистин. Думаю, це гірський кришталь, рожевий кварц, а оце, мені здається, аквамарин. Якщо я помиляюсь, підкажіть, поправте. Срібна застібка. Тут якесь маркування є, але ні, це з срібного лому знайдено. І мені дуже подобається таке поєднання кольорів. Ніжне.
А це намисто куплене на барахолці, без застібки, середньої довжини. Тут рожевий кварц, і, думаю, це тонований кварц, і цікаві намистинки, думаю, це блакитний агат. Колись у мене була каблучка з блакитним агатом, куплена в художньому салоні в радянські часи, але десь вона з часом загубилась. Думаю, це не тонований блакитний агат. Хто знає точно, напишіть, будь ласка. Гене Верекія – один з провідних дизайнерів компанії Коро. Але в 1945 році він створив свою компанію. І з 1979 року вона називалась Gem Craft і маркувалась знаком копірайта і словом «крафт». Не дивлячись на те, що він більше 30 років працював на компанію Коро, його компанія теж розвивалась і, здається, працює до сих пір. Мальтійський хрест, ці вставки – це люцит, але виглядає так гарно, неначе він не плаский, а неначе це дуже схоже на скло. Кристалики, стрази скляні, імітація перлинок, цей теж, мені здається, люцит. І отакий зворотній бік і маркування. Стан прекрасний. Виглядає чудово. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.